І вона приходить до чужої могили, приносить квіти, обриває мох. Колись вона когось загубила поміж своїх думок. Пістрявіють спогади обірваними пелюстками пізніх хризантем. Була його королевою драми в рядках поем. З іскрою очі, підбори Гуччі, ритм техно в клубі. А потім сталося неминуче. Та спершу гарячі губи, шалений погляд і блиск каблучки. В нас буде два сина, великий дім, чотири внучки. Калейдоскопом мигочуть тіні в очах зелених. Не пам'ятає вже навіть імені: «Прийди до мене». Сухою гілкою роздерла руку, лаштує квіти. Не буде в них ніколи онуки, лиш блиск граніту. Збирала відчай, одяг, аптечку в рюкзак зелений. Торкалась губами, гладила плечі: «Вернись до мене». Дзвінки і фото, любов уривками, весна у місті. Зробила манік, підстригла гривку. Пропав без вісті. Встала із ліжка, як цвіли хризантеми у мами в саду. Кришила пелюстки осінніх тотемів, вирішила: «Знайду». Затисла в жмені спалахи спогадів, таки знайшла, несла цукерки, півпляшки вина і два стебла без пелюсток. Мама хапала знову аптечку, стискала долоні: «Не йди, то не він там», ловила за плечі: «Спинися, доню». Тепер приходить до чужої могили, приносить квіти, зарослі, ого. Колись вона дуже вірно любила, не пам'ятає кого.